Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Впродовж останніх декількох років в нашій країні доволі активного поширення набирає волонтерський рух. В Україні досі триває війна, яка щоденно забирає життя, здоров'я та доволі великі ресурси українців. І, власне, збором коштів для потреб військових, для їхнього лікування і взагалі для лікування трускавчан чи інших людей, які не мають коштів для того, щоб оплатити це лікування самотужки, займаються зазвичай волонтери. Однак останнім часом все частіше стають такі випадки, коли поміж добросовісними волонтерами з'являються аферисти та шахраї, які збирають ці кошти невідомо для чого та для кого, чи кидають гроші в скриньки незнайомих людей на вулиці, чи, власне, віддають перевагу тому, щоб допомогти людям адресно. Та даєте допомогу, якщо займаєтесь благодійністю, наприклад, люди стоять на вулиці і збирають кошти. Ви кидаєте цим людям в скриньки гроші?
Да, буває кидаю, буває ні.
Ви цікавитесь, на що йдуть ці кошти? Тому що останнім часом доволі часто з'являються аферисти, які збирають гроші і...
Ні, я не. Так, я зустрічаю в пресі по цьому поводу. Я читав, да, от недавно читав, що це бувають дуже злочинні які угруповання, які оце все організовують.
Угу. Чому надаєте перевагу? Адресній допомозі безпосередньо людині чи, власне, кидаєте кошти тим волонтерам, які збирають їх на вулиці?
Адресні.
Чому так?
Тому що це більш надійно, як на мою думку.
А що можете сказати з того приводу, що останнім часом доволі часто трапляються випадки, коли під виглядом волонтерів стоять аферисти і невідомо, куди ті кошти йдуть?
Абсолютно вірно. Є випадки, коли адресна допомога також є. Невідомо кому, тобто людина видає себе за волонтера чи видає себе за когось. І точно так само може бути це безадресна допомога і разом з тим.
Якій допомозі віддаєте перевагу? Адресно людині чи, власне, кидаєте волонтерам, які збирають?
Адресну людині.
А чому так?
Волонтерам не завжди довіряю.
З чим це пов'язано? Обманювали колись?
Обман. Обман. Так.
Ви довіряєте волонтерам?
Так, так.
Довіряєте. Кидаєте гроші, скриньки?
Ну, можно на русском языке буду говорить?
Можна, можна.
Если я удостоверюсь, что это действительно истинный волонтер, а не какое-нибудь лицо, которое просто собирает деньги и потом ложит их себе в карман.
А як ви це перевіряєте?
А у него должен быть официальный документ.
Угу.
Тобто тільки так, так?
Так.
Ви стикалися в своєму житті з аферистами, які збирають гроші на свої потреби?
Нет, к сожалению, ну, к счастью, нет. <chuckles>
Угу. А що можете порадити людям, які от дуже часто люди стоять на вулиці зі скриньками, збирають кошти і їм кидають гроші багато людей, тобто не перевіряючи навіть інформацію?
Ну, у нас люди очень доверчивые, добрые. Это хорошая черта со стороны народа, но нужно быть бдительными.
Зараз Трускавець онлайн проведе маленький експеримент. Ми візьмемо цю скриньку і спробуємо зібрати кошти на потреби хворої дитини. Насправді, ця хвора дитина справді є в Трускавці, і ми маємо її координати, маємо контактні телефони батьків, і якщо нам вдасться зібрати кошти, то ми надалі передамо їх цим батькам. Не пройшло й декілька хвилин, як нам вдалося зібрати близько 30 гривень. Вони вже є в цій скриньці. Це при тому, що на ній немає жодного зображення, жодного надпису, і я не вказувала, на потреби якої дитини конкретно я збираю ці кошти. Українці насправді є дуже доброю та милосердною нацією. Ми готові допомагати іншим безкорисно, і навіть дуже часто ця доброта грає з нами злі жарти, адже злі люди, шахраї готові наживатися на цій доброті та збагачуватися за рахунок тих людей, які готові допомагати іншим. Тому сьогодні ми порадимо всім вам бути добрими, але і бути обережними. Допомагайте іншим, однак цікавтесь, куди йдуть ці кошти, на допомогу кому конкретно вони підуть. Перевіряйте документи в тих волонтерів, яким збираєтесь дати кошти, задля того, щоб надалі ці гроші потрапили до тих людей, які їх справді потребують. А ця скринька надалі перебуватиме в кінотеатрі «Злата». Гроші, які будуть потрапляти сюди, будуть надалі передані на лікування, на операцію хворого Юрчика Літовченко із Трускавця, який потребує операції, в нього вада серця. Тому всі небайдужі, які мають бажання допомогти, можуть прийти та вкинути сюди гроші в кінотеатрі «Злата». А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось.